Цікава історія озер в парку імені Шевченка. Задовго до заснування міського громадського парку на південній околиці Станіславова вже існував приватний парк баронів Ромашканів. Ці представники молдавського шляхетного роду володіли невеликим палацом і навколишньою територією. Вони її облагородили, посадили велику кількість квітів і декоративних кущів, чудових дерев. Перлиною баронських маєтків був ставок майже напроти палацу. Цей ставок зберігся і дотепер, і він відомий як Лебедине озеро. На озері є невеличкий острівець, де знаходиться дерев'яний будиночок для птахів. Точно невідомо, коли був викопаний той став, але на мапі 1848 року він уже був. В 1879 році підприємець Лучинський взяв у барона Францішека Ромашкана ставок в оренду і влаштував там єдину в місті ковзанку. Звичайно, вона була платною. Вдень за вхід він брав з чоловіків 10 центів, а по вечорам, коли грала музика, 25. Для жінок і дітей він робив знижки. Влітку водойма теж не простоювала. Кавалери винаймали човни і намотували кола, катаючи своїх дам. Побачивши, що то є непоганий бізнес, барон Францишек Ромашкан вирішив розширити справу. Протягом 1907-1908 років лівіше від Лебединого озера викопали ще два ставки, які пізніше об'єднали в один. Нове озеро дістало назву Селянка. Воно було значно більше, тож любителі човникових прогулянок мали простір для маневру. Озера були глибокі, адже через парк текла річка Млинівка, яка щедро наповнювала Селянку водою. Міський парк, який знаходився поруч, не мав власних водойм. Тому магістрат Станіславова неодноразово пропонував Ромашкану та його спадкоємцям продати землю, але ті впирались і торгувались аж до приходу більшовиків. А ті, як відомо, приватну власність не визнавали. І рішенням виконкому від 21 грудня 1948 року приєднали до міського парку прилеглу територію Ромашканів з усіма ставками включно.
В 1955 році на березі озера збудували літній кінотеатр в гуцульському стилі, до якого був перекинутий дерев'яний місток, який пізніше замінили бетонним. Зараз ми можемо милуватися озерцями, де живуть красиві білі лебеді, неймовірної краси чорні лебеді, які дивують нас кожний день своєю поведінкою. Мешканці нашого міста можуть любуватися качками-мандаринками, які є не у всіх містах. І ще одні екзотичні качки каюги є на нашому озері. Вони милують своєю красою кожного, хто приходить на озеро. А ось і крижні з задоволенням ласують вербою зранку. Щасливі пливуть по озеру. Маленькі качатка, які швидко ростуть і непомітно стають дорослими. Ось качата й виросли, і незабаром вони будуть зовсім самостійними. Ось такої неповторної краси є озера в нашому парку. Приходьте і насолоджуйтесь їх красою.